У Заболотівській громаді повідомили про загибель захисника старшого сержанта Богдана Божка. Йому було 24 роки. Військовослужбовець загинув 12 грудня 2025 року в Куп'янському районі Харківської області. Про зустріч та поховання захисника в громаді повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Нововолинський міський голова Борис Карпус повідомив про загибель на фронті місцевого жителя захисника Олексія Куляпіна. Чоловіку було 39 років. Боєць поліг на Харківщині 19 грудня 2025 року. Інформацію щодо прибуття траурного кортежу та чину похорону в громаді повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. Ще один загиблий захисник – 20-річний матрос Костянтин Масюк. Військовий поліг 21 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання у Херсоні. Про дату і час прибуття траурного кортежу в громаді сповістять згодом. Вічна пам'ять захиснику України. У Луцьку вручили державні нагороди військовослужбовцям ЗСУ.
Хочу подякувати вам за захист України, за захист нашої громади, нашої області, всіх інших населених пунктів, в яких сьогодні завдяки вашій мужності, завдяки вашому внеску дітки можуть ходити в садочки, школи, люди не сидять цілодобово в підвалах, так як, на превеликий жаль, в багатьох містах на сході, на півдні України, а можуть піти на роботу. І я переконаний, що ми повинні завжди нагадувати собі про те, що кожен день нашого мирного життя досягається важкими зусиллями, кров'ю, біллю наших військових. Тому щира вдячність вам від мене особисто, я переконаний, що від усієї нашої громади. Нехай Бог вас береже в подальшому.
Зрадник Сметанін, який наводив ракети на Луцький аеродром, проситься на обмін у Росію. Його, нагадаємо, засудили на 12 років. У листопаді 2025 року він написав лист до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими і попросив передати його в Росію як військовополоненого. На Волині затримали дезертира, який у соцмережах виправдовував агресію РФ. Після втечі з військової частини ЗСУ чоловік переховувався у прикордонному селищі Ковельського району та публікував у Фейсбуці дописи із запереченням повномасштабного вторгнення, фейками про фронт і дискредитацією сил оборони.
15 років тюрми дали волинянину, який на замовлення Росії фотографував оборонні споруди в прикордонні. Чоловік у 2024 році працював на співробітників спеціальної служби Республіки Білорусь. До травня 2025 року волинянин надсилав їм фото та відеофортифікацію прикордонні та виконував інші завдання на засадах негласного та конфіденційного співробітництва. За це отримував зарплату на картку. На Волині водій на смерть збив 34-річного військового. Його розшукують. Аварія сталася близько другої ночі біля села Дерно в Луцькому районі. Водія і машину ще не встановили і не знайшли. Відомо, що він рухався з Рівного в сторону Луцька. Якщо комусь відома інформація про аварію, звертайтесь в поліцію. У Луцьку прикрили чергову точку з сурогатним алкоголем. Муніципальна варта накрила продаж сурогату в одному з будинків на вулиці Супутника. На продавця склали адмінпротокол. Справу передадуть до суду. Штраф до 13 тисяч 600 гривень. На сесії Луцької міської ради ухвалили бюджет громади на 2026 рік.
Сьогодні ми вчергове підтверджуємо, що Збройні Сили України – це наш пріоритет. І ми збільшуємо суму, яка буде витрачатися на Збройні Сили України. Але я хочу сказати, ніхто з вас, з виступаючих, на превеликий жаль, не згадав, що в нас щороку збільшується кількість ветеранів, у нас щороку збільшується кількість сімей загиблих. І, на превеликий жаль, у нас щороку збільшується кількість дітей, які ми щомісяця виплачуємо прожитковий мінімум. Тому що батьки, годувальники їхні загинули на війні. Не треба відділяти життя військових, наче вони живуть окремо, а ми живемо тут окремо. Тут живуть батьки, тут живуть дружини, чоловіки, брати, сестри і діти наших військових. І вони теж хочуть, діти піти в школу і в садочок, батьки хочуть піти в лікарню і отримати нормальну медичну допомогу на нормальному обладнанні. А ми забуваємо ще про тих, хто сьогодні, на превеликий жаль, мусить пересуватися в кріслі колісному. І коли ми говоримо про доступність, про безбар'єрність, не треба зводити доступність і безбар'єрність лише тільки до підйомників і пандусів в під'їзді. Тому що підйомник і пандус в під'їзді – це дуже добре. Але коли ветеран виїжджає зі свого під'їзду на кріслі колісному, а в нього двір розбомблений, там неможливо нікуди дістатися, то куди він буде їхати? Тому безбар'єрність – це комплексне поняття. Це і підйомники, це і пандуси, це і громадський транспорт, відповідні апарелі, але це і прибудинкові території, тротуари, і дороги в приватному секторі також, тому що люди, виходячи зі своїх будинків до магазину, до аптеки, до зупинки громадського транспорту, мають якось добратися. Ніхто не говорить, що ми з вами в цьому році підтримали обласний бюджет для виплат всім сім'ям загиблих одразу після загибелі їхніх рідних на війні 100 тисяч гривень. Тому що так, держава виплачує сьогодні кошти рідним у зв'язку з загибеллю Їхніх родичів. Але це у зв'язку з бюрократичною процедурою займає дуже великий період часу. І поки люди втратили своїх рідних, втратили годувальників, цих 100 тисяч вони їх виручають. Тому не треба брати і обговорювати бюджет виключно у вузькому контексті. Давайте ми будемо дивитися ширше і ми будемо звертати увагу на ті речі, без яких сьогодні ми не можемо працювати, існувати, розвиватися. А це підтримка ветеранів, підтримка освіти, підтримка медицини, підтримка критичної інфраструктури. Яким буде наше місто, якщо не буде води в кранах людей? Багато людей тут надовго залишиться жити, якщо води не буде в багатоквартирних будинках. Тому сьогодні ми приймаємо виважений, пропрацьований, збалансований документ з яскраво вираженою соціальною складовою, з акцентом на підтримку Збройних сил, ветеранів, освіти, медицини і на підтримку життєдіяльності нашого міста, в якому живуть десятки тисяч батьків, жінок, чоловіків, братів, сестер і дітей наших захисників. І вони мають право сьогодні користуватися тими благами, які надає наша громада. Школи, садочки, лікарні, транспорт, вода, тепло, вивіз сміття і багато-багато іншого.
В Україні діє правовий режим воєнного стану, запроваджений та продовжений відповідними указами Президента України. І відповідно до статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, громадяни нашої держави зобов'язані мати при собі військово-облікові документи та персональні документи і на законну вимогу працівників поліції, Державної прикордонної служби та військовослужбовців територіальних центрів комплектування чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані надавати такі документи на законну вимогу. Щодо вручення повісток, то повістки мають право вручати на сьогоднішній день керівники підприємств, установ, організацій і закладів освіти, уповноважені представники територіальних центрів комплектування, а також представники місцевого самоврядування, представники сільських, селищних, міських та районних рад. І більше навіть скажу, що керівники установ, організацій та підприємств мають право не лише вручати повістки, а й забезпечувати своєчасне прибуття своїх працівників до територіальних центрів комплектування. Якщо ж особа ігнорує повістку, то вона несе за це адміністративну відповідальність, яка передбачена штрафами. Штрафи також є абсолютно різними, оскільки якщо особа проігнорувала повістку, то особа зобов'язана сплатити штраф у вигляді від 17 до 25,5 тисяч гривень, а якщо керівник підприємства не забезпечив своєчасне прибуття свого працівника, то він несе вже відповідальність штрафом у вигляді від 34 тисяч до 59 500 тисяч гривень. Також, коли надається повістка громадянину України, Він має право ознайомитися з повісткою, має право знати час, дату та мету прибуття до територіального центру комплектування. Також він має право відмовитись від повістки. Однак, щодо відмови, складається акт відмови. І ще скажу, що поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, він має право затримати особу, яка є порушником військового обліку та відмовляється від отримання повістки. Належним чином врученою повісткою у разі особистого вручення є особистий підпис на корінці повістки, також є відеозапис вручення повістки, складання акту відмови, також є належним чином вручена повістка, і відеозапис про відмову отримання повістки, це і також належним чином отримана повістка. У разі надсилання повістки поштовим зв'язком, належним чином отримана повістка є тоді, коли особа отримала рекомендований лист, також коли особа відмовилась від отримання такого листа і оператор поштового зв'язку поставив відповідну відмітку. І у разі, якщо особа надала до територіального центру комплектування адресу, на яку була надіслана повістка, однак особа за даною адресою не проживає або не зареєстрована, то оператор поштового зв'язку ставить відповідну відмітку і таким чином повістка є також належно отриманою. Громадяни, які мають право на відстрочку, такі особи зобов'язані реалізувати це право у територіальному центрі комплектування і лише тоді мають право користуватися даною відстрочкою. Нагадаю, що з 1 листопада 2025 року відповідні заяви та підтверджуючі документи потрібно надавати до Центру надання адміністративних послуг, або ж відстрочку можна оформити онлайн у застосунку «Резерв». Для цього потрібно надати заяву та підтверджуючі документи у електронному вигляді, якщо заява подається у «Резерв Плюс», і надати копії усіх документів до ЦНАПу. І лише тоді відстрочка буде належним чином оформлена. У разі, якщо особа не оформила відстрочку, вона може отримати повістку та є порушником військового обліку і несе за це адміністративну відповідальність. Хочу нагадати вкотре, що відповідно до підпункту 8 пункту 1 Постанови Кабінету міністрів України номер 1487 кожен громадянин нашої держави зобов'язаний надавати до територіального центру комплектування за місцем свого обліку свої персональні дані. У разі будь-яких змін він зобов'язаний надавати ці дані протягом 7 днів. Чи це є народження дитини, чи це є одруження, чи це є отримання нової кваліфікації по роботі чи по освіті, особа зобов'язана надати Такі відомості разом з підтверджуючими документами до ТЦК за місцем обліку. У разі, якщо особа не надає таких даних протягом 7 днів до ТЦК, вона знову ж таки є порушником військового обліку і несе за це адміністративну відповідальність. Також нагадаю, що ВЛК у воєнний стан діє лише один рік відповідно до наказу Міністерства оборони України номер 402, і кожен військовозобов'язаний громадянин повинен проходити щорічне ВЛК та підтверджувати свою придатність до військової служби. Є виняток – це особи, які мають належним чином оформлену відстрочку та бронювання і працюють на об'єктах критичної інфраструктури. Такі особи звільнені від обов'язкового проходження військово-лікарської комісії у воєнний стан. Коли у них діє підстава бронювання, вони вже можуть пройти в військово-лікарську комісію після зняття бронювання. Будь-які правила порушення військового обліку, чи це не оновлення своїх військово-облікових даних чи персональних даних у ТЦК за місцем обліку, чи це не проходження ВЛК, чи відмова від проходження ВЛК, чи ігнорування повістки, усі ці порушення правил військового обліку несуть за собою адміністративну відповідальність відповідно до статей 210, 210.1 та 211 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І діють штрафи на сьогодні для фізичних осіб від 17 до 25,5 тисяч гривень, для юридичних та посадових осіб від 34 до 59 тисяч 500 тисяч гривень. І також зазначу, що сплата штрафу ні в якому разі не звільняє громадянина від свого конституційного обов'язку щодо захисту нашої держави.